Коли Мама Ріка в ефірі Західного полюсу, корисний контент. Послухай сам і перекажи своєму другу, подрузі, і в жодному випадку ворогу не розказуй, що треба робити в спеку, щоб охолодитися без кондиціонера. Знаю, знаю, мріємо про те, щоб і світло було, і одразу можна було і вентилятори собі вимкнути, і кондиціонер, але тим не менше. Є декілька порад, які допоможуть легко пережити найспекотніші дні літа. Не знаю, наскільки легко, але легше. <laughs> Не переживайте, завжди є спосіб зберегти прохолоду вдома, охолодитися у спеку, кидає вам рятувальне коло. Коло, не круг. Якщо вдома є кондиціонер чи вентилятор, то це вже значно покращило би наші з вами спекотні будні, але світла немає. Охолодитися можна завдяки мокрому одягу чи рушнику. Намочи футболку, тягни її на оголене тіло. Також можна намочити рушника і покласти їх на зап'ястя та шию. Тоді ви будете почувати себе краще. Придбайте або зробіть самотужки охолоджувальний спрей, з яким буде легше переносити спеку як на вулиці, так і вдома. Регулярно приймайте холодний душ. Це дуже просто, тому що нема світла, бойлер не увімкнеш, вода холодна по замовчуванню. Але з холодним душем пам'ятайте, що охолоджуватися треба все ж таки поступово, тому не вмикайте одразу суперпрохолодну воду. Щоб швидко охолодитися, треба опустити руки і ноги в холодну воду. На зап'ястях і щиколотках є багато точок пульсу, де кровоносні судини знаходяться близько до шкіри, тому ти дуже швидко охолониш. Далі, очевидно, пий багато води. В спекотну погоду важливо уникати кофеїну та пити багато води. Та кави хочеться, чесне слово, просто зараз. Якщо є можливість, то пий ізотонічні спортивні напої, щоб відновити втрату солі, цукру та рідини. Але і звичайної води цілком достатньо. А їж легку їжу, щоб відчути прохолоду. В спеку набагато краще дотримуватися легкої, добре збалансованої дієти. Не люблю це слово. Їжа з високим вмістом води, як от полуничка, огірочок, селера та листя салату, також допоможе зберегти зволоженість і прохолоду влітку. І обмеж фізичну активність у найспекотніші години. Краще перенести тренування на ті години, коли спека вже спаде. За лічені хвилини розповім вам про те, як охолодити приміщення, коли вимкнули світло.